Я можу оголосити про припинення вогню, і між Ізраїлем та Хамасом досягнуто угоди щодо заручників.
I can announce a ceasefire and a hostage deal has been reached between Israel and Hamas.
Президент США Джо Байден в останні дні свого президентства підтвердив, що після 15 місяців бойових дій переговори між сторонами завершилися успішно.
The deal is structured in three phases.
Угода складається з трьох етапів. Перший триватиме 6 тижнів.
Phase one will last 6 weeks.
Він передбачає повне й остаточне припинення вогню, виведення ізраїльських військ з усіх населених пунктів сектора Гази та звільнення низки заручників, яких утримує ХАМАС, зокрема жінок, старих людей та поранених.
It includes a full and complete ceasefire, withdrawal of Israeli forces from all the populated areas of Gaza, and the release of a number of hostages held by Hamas, including women, and elderly, and the wounded.
В обмін Ізраїль звільняє сотні палестинських в'язнів.
In exchange, Israel released hundreds of Palestinian prisoners.
На другому етапі Ізраїль та ХАМАС мають обговорити повне закінчення війни. Ця фаза має тривати також 6 тижнів. Третій етап переговорів буде присвячено поверненню заручників до Ізраїлю, а також обговоренню плану з реконструкції сектора Гази. США та Катар заявили, що припинення вогню набуде чинності в неділю. Домовитися вдалося після місяців періодичних переговорів за участю Єгипту і Катару як посередників, а також за підтримки США.
يسر دولة قطر وجمهورية مصر.
На прес-конференції в Досі прем'єр-міністр Катару заявив, що угода передбачає звільнення 33 ізраїльських заручників, зокрема всіх жінок, дітей, а також чоловіків віком від 50 років. Водночас угоду ще має затвердити уряд Ізраїлю. Ізраїльський чиновник сказав, що голосування відбудеться найближчим часом. У Тель-Авіві та в місті Хан-Юніс, що в секторі Гази, ізраїльтяни та палестинці вийшли на вулиці, щоб відсвяткувати цю новину. Генсек ООН Антоніо Гутерреш сказав, що зараз пріоритетом має стати доставляння гуманітарної допомоги до сектора Гази.
The humanitarian situation is at catastrophic levels, and I call on all parties to facilitate the rapid unhindered and safe humanitarian relief for all civilians in need.
Гуманітарна ситуація катастрофічна. Я закликаю всі сторони сприяти швидкій, безперешкодній і безпечній гуманітарній допомозі всім нужденним цивільним особам.
7 жовтня 2023 року бойовики під керівництвом Хамасу прорвали огорожі безпеки та вдерлися до прикордонних ізраїльських поселень. Вони вбили 1200 солдатів і цивільних осіб та взяли в заручники понад 250 ізраїльтян та іноземців. Відтоді Ізраїль веде в секторі Гази бойові дії проти Хамасу.